Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі новорічної ялинки. Ось така буде красива ялинка. Ось такий вигляд має ялинка. Робиться така ялинка легко, а виглядає дуже красиво. Давайте ми цю новорічну ялинку будемо робити разом. Щоб зробити орігамі новорічної ялинки, нам знадобиться листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, а також ножниці. Візьмемо ножниці і поки що покладемо їх в сторону. Беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Верхню сторону загинаємо вниз по центральній лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Складаємо листок набік вдвічі, наводимо листок і верхній листок підіймаємо вгору. Розкриваємо середину і зверху придавлюємо. Наводимо листок, перевертаємо на іншу сторону, перевертаємо листок набік, наведемо листок, підіймаємо вгору, розкриваємо середину листка і зверху листок придавлюємо. Наводимо. Беремо верхній листок і загинаємо його набік до центральної лінії. З іншої сторони робимо те ж саме. Загинаємо верхній листок набік до центральної лінії.
Перевертаємо на іншу сторону. І знову загинаємо листки набік до центральної лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Підіймаємо один листок вгору, розкриваємо середину листка і зверху листок придавлюємо. Наводимо і перевертаємо листок набік. І знову наводимо. Так робимо з усіх чотирьох сторін. Підіймаємо листок, розкриваємо і зверху придавлюємо. Наводимо і верхній листок перевертаємо набік. Знову наводимо, перевертаємо на іншу сторону, перевертаємо листки набік з обох сторін. Одну сторону підіймаємо, вирівнюємо, розкриваємо середину і зверху придавлюємо. Наводимо листок і перевертаємо листок на бік. Все наведемо. І останню сторону підіймаємо, вирівнюємо, розкриваємо середину і зверху придавлюємо. Наводимо листок і верхній листок перевертаємо на бік. І все наводимо.
Тепер нам знадобляться ножниці. Беремо ножниці, беремо листок і біля початку верхнього листка відрізаємо нижні кути. Приймаємо ножниці, непотрібні листки приймаємо, розвернемо листок, беремо знову ножниці, беремо листок і робимо чотири надріза. Ось так. Широкі надрізи робимо. Далі середини половини листка. Зробили один надріз, робимо другий, зробили другий надріз, робимо третій, ось третій зробили, і останній четвертий. Ось так. Чотири надрізи. Розвертаємо іншою стороною і навпроти цих розрізів робимо такі самі чотири розрізи. От один, два, от третій і останній четвертий. Приймаємо ножниці. Ножниці нам більше не потрібні. Виходить ось так. Тепер відділяємо верхній листок. Ось так відділили. І тепер ось цю сторону загинаємо до цієї сторони, щоб збоку був гострий кут. Ось так склали і добре наводимо. Ось так.
І так робимо і з рештою надрізів. Загинаємо так листки з усіх сторін. Ось так загнули всі чотири сторони. Тепер перевертаємо верхній листок і робимо те ж саме. Відділяємо верхній листок і загинаємо листки. І так потрібно зробити з усіх сторін. Ось так загнули, тепер знову перевертаємо і знову загинаємо. Спочатку відділимо листок, опускаємо листок і загинаємо.
Знову листок перевертаємо. І знову робимо те саме. От у нас залишився з цієї сторони один листок, тому нічого не перевертаємо, а зразу загинаємо. Загнули з цієї сторони усі листки. Тепер перевертаємо на іншу сторону і загинаємо із цієї сторони. Відділяємо листок, опускаємо і загинаємо. Загнули всі листки, тепер листок перевертаємо і загинаємо наступний листок. Знову відділяємо, опускаємо і загинаємо.
Загнули всі листки, тепер перевертаємо листок, відділяємо наступний листок, опускаємо і загинаємо. Загнули всі листки, перевертаємо листок. І тепер у нас залишився останній листок, і його ми теж загинаємо.
Загнули всі листки. Тепер беремо ялинку, розвернемо і розкриваємо її, розставляємо листки в різні сторони. Ось так рівняємо її, щоб листки були розставлені. Ось так. Ну і тепер у нас виходить ось така ялинка. Тепер наша ялинка вже повністю готова.